У Києві відбулися другі всеукраїнські змагання із адаптивного пейнтболу. Змагалися цілий день. Враження Дар'ї Лиходіт.
Перед змаганнями вони перевіряють маркери та обговорюють тактику. Кожна зі семи команд складається з діючих військових та ветеранів, що отримали на цій війні поранення.
Я навіть колись фантазував, думав, якщо там вдруг мене якось поранить, як я буду відчувати.
Так Юрій згадує своє поранення під час виконання бойового завдання під Авдіївкою. У бліндаж влучила ворожа міна. Як наслідок травми обох ніг. Те, що не уразило голову, диво, каже ветеран. Каска врятувала.
Ще трошки не було бока, а може і більше, обох кінцівок. На одній нозі у мене нема частини ступні і двох пальців, четвертого, п'ятого. На іншій нозі перелом стегна і там стоїть пластина.
Зі складнощами, довгою реабілітацією Юрій нині впевнено стоїть на ногах, хоч і пересувається з милицями.
Я прийшов до тями, побачив світло і просто темну стіну.
Володимир був в артилерійському розрахунку. Поранення обох ніг отримав під час бою, коли ворожий снаряд прилетів у відповідь.
Так вийшло, що там немає частини стегна. І от якраз сам процес реабілітації, він і полягав в тому, що мені ніби як нічого не можна. Але при цьому я шукав завжди шляхи, як реабілітувати.
Всеукраїнські змагання адаптивного пейнтболу проводять вже вдруге за рік, адже на такі активності є попит саме серед ветеранів та захисників, кажуть організатори.
Дуже круто, що ми зі сторони держави чуємо ветеранів і опитуємо їх постійно, що вони хочуть. І створюємо ті умови, ті можливості для занять спортом.
Цю гру присвятили пам'яті волонтера та побратиму одного з організаторів. Саме разом з Владом Зайцевим Євгеній розробляв змагання з пейнтболу.
Це класно тим, що цей спорт, він є доволі екстремальним, динамічним, і тут люди вивільняють свої от негативні емоції.
Сьогодні змагались 40 військових, і після перших виходів на поле хлопці із захопленням діляться враженнями.
Я перший раз пішов на пейнтбол, я думав, що я не зможу, тому що після поранення, думав, мені буде дуже важко. Але це така динамічна гра, колективна, командна. Ти і фізично відчуваєш, що ти щось ще можеш.
Вайб, да, от якраз пейнтболу, він створює таку як лайтову, таку як прививка, да, от маленька прививка, да, великого бою.
Дар'я Лиходіт, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.